Доброго дня, з вами, як завжди, я, Любов, і ви зі мною на каналі Кухня з кишені і справи домашні. І ми сьогодні будемо готувати такий післясвятковий супчик без м'яса. Цей супчик один із найкращих моїх таких супів. Він дуже простенький суп, але дуже смачний, тому і готується дуже швидко. Супчик цей такий, м'яса тут немає, нічого складного в ньому немає. Потрібна буде просто картопля, і я буду готувати це з борошняними такими зірочками. Це дуже-дуже смачно, нічого особливого немає. Готується він дуже швидко і потрібно нам для цього супчика. Ось так, нам 2,5 літри води, нам потрібно десь 1,5 кг картоплі, отака склянка стандартна, такі борошняні вироби це або зірочки, або дрібненька така вермишелька, паутинка, одна морква, одна цибуля. Трішечки потрібно буде олії, томатна паста, шматочок масла вершкового. Отак, водичка в нас майже закипає. І перш за все нам потрібно нарізати картоплю. Я картоплю буду нарізати такими крупними шматками, тому що вже я показувала декілька разів, і вам теж сподобалося, ви теж робите так, як і я, крупні шматки, а потім товкачиком переминаю. Не зовсім на картопляне пюре, але отак одна більше, одна менше розминається. У супові так дуже смачно. Ось так нарізаю всю картоплю. Водичка закипіла, додаємо картоплю у окріп. Я ніколи не додаю картоплю у холодну воду, тому що буде підніматися піна, таке шумовиння, білок, крохмаль. І тому я ніколи не отак закипіла і кидаю, і не солю відразу. Всі, хто зі мною, той про це знає. Накриваю кришечкою і потрібно, щоб закипіло. Так, вода закипіла. Я переставляю разом з картоплею, я переставляю на другу горілочку, а тут відразу ж ставлю сковорідку, тому що цей суп готується дуже-дуже швидко, і ми вже будемо смажити засмажечку. Для того, щоб зробити засмажку, нам потрібно спочатку нарізаю цибулю, відрізаю верхівку, тому що вона така тверда, груба, я не люблю. Нарізаю дрібнесенько. Поки сковорідка розігрівається, без нічого. Я нарізаю на такі дрібнесенькі шматочки, отака, щоб була підсмажиться і не було її забагато. Сковорідка розігрілась, наливаю олійки. Олійки нам потрібно ложки 2-3, для того, щоб не тільки засмажка буде обсмажуватися, а і борошняні вироби я обсмажую. Потім розповім вам чому. І сюди ж додаю шматочок вершкового масла.
І коли масло гарно розігрілось, олія разом з маслом прокипіла. Нам потрібно, щоб вона прокипіла. І тепер розігріту, розплавлену гарно, розплавлене вершкове масло з олійкою додаємо цибулю. І будемо обсмажувати окремо. Спочатку цибулю, а потім додамо моркву. Моркву натираємо на крупну терочку. Ось так цибулька потрібна нам, щоб просмажилась. Не просто стала прозорою, це на великому вогні. Нам потрібно, щоб вона стала така золотиста. Додаємо тепер сюди моркву. Теж декілька хвилиночок. Цей супчик, вже в мене є декілька таких видів супів на каналі, де я готую саме так. І чому готую так, я вам зараз розповім. Декілька хвилиночок, якби віддала морква колір і стала трішечки м'якішою. Це все на великому вогні. Вірніше, тут у мене горілка середня, а огонь на все. Ось так. Ось так віддала. Колір свій такий гарний, золотистий. Ось такий. І ось тепер ми додаємо сюди. Не дивуйтесь, я вже показувала декілька разів, як я роблю. Я додаю макаронні вироби. Якщо це дрібненька така вермишелька павутинка, або так як у мене зараз зірочки, і я їх просмажую. Я ніби купаю оці засмажечки, я їх купаю, щоб кожна оця зірочка була покупана у цій засмажечці, у цьому жирку. Для чого? Коли ми робимо так, по-перше, гарний колір, а по-друге, воно не розкисає, не розварюється в супчику. Зовсім трішечки розвариться, поки звариться. І все. Якщо навіть залишиться у вас суп на наступний день, він у вас не розповзеться. Декілька хвилиночок. Просто щоб отак скупалось і ніби трішечки поміняло колір, тому що в жирку воно зовсім інший колір. Ось так, дивіться, бачите, колір робиться не білий борошняний, а ось саме такий золотистий. І ось тепер прикручуємо газ. Зовсім маленький. Тут закипіло, теж прикручуємо.
Так, і сюди додаємо томатну пасту. Я попередньо, вона в мене олійкою залита, тому що, щоб не псувалося, я заливаю олійкою. Доливаю сюди такої теплої водички. У мене тепла водичка тут є. Для чого? Щоб коли додам у засмажку, то щоб томатна паста оця не горіла і не приставала до дна. Тому я її трішечки так розіб'ю і додам. І це додасть супчику нашому дуже гарного такого кольору. І, звичайно, трішки кисловатенького смаку. І підсмажуємо декілька хвилиночок, поки розпуститься томатна паста. І вимикаємо. У нас засмажка готова, картопля звариться. Суп готується за півгодиночки. І у вас готова каструля такого смачного супу, який залишиться у вас на наступний день. Він не розкисне, не буде таким неприємним, а буде дуже гарним і смачним. Ось так, все розпустилося. Томатної пасти вже немає, воно все однорідне вже стало. Все, вимикаємо газ. Дивимось до нашого супчику на картоплю. Картопля майже готова, тому я її приминаю. Ось так беру товкачик і приминаю. Не всю, нам картопляне пюре не потрібне, але картоплю ось так, щоб була яка більша, яка менша, щоб була на дні мулячка, як Коляня мій каже. Він дуже полюбляє отакі супи, де картопля прим'ята, тому що, як виявляється, він не дуже полюбляє картоплю. І багато хто з вас мені написав, що почали теж так робити, і їм дуже подобається. Ось така вона виходить. Ось так, дивіться. Десь більша, десь менша. Ось так. Це дуже-дуже смачно. Хто ще не пробував, ось спробуйте зробити. І все. Картопля у нас готова. І що ми тепер можемо зробити? Аж тепер, так це присолити. Я присолюю так пів столової ложки, тому що сіль зараз у нас така, що якась незрозуміла. Гарненько розчиняємо сіль, тому що, знову ж таки, якась така вона на стекло схожа. І додаємо нашу засмажечку з макаронами, з цими із зірочками. Сюди.
І будемо тепер варити супчик до готовності самих оцих зірочок. Все інше у нас вже готове. Колір неймовірний виходить. Зелені сюди додавати не обов'язково. Ми не додаємо, тому що я не люблю, коли в борошняних, де таких супах, де з борошняними виробами, де є зелень, мені не подобається. І не подобається, я не кидаю лаврове листя, духмяний перець сюди. Ось так. Дивіться, який гарний. Якщо вам хочеться трішечки забілити, його можна додати. Чи то якогось сиру такого, що плавиться, чи то вершків. Я додавати не буду, тому що мені хочеться, щоб він був саме такого кольору. Ось так. Зелені, якщо хочете, можете додати безпосередньо в тарілку перед подачею, щоб воно не набиралося, щоб цей суп не набирався такого, ну, ніби пряного смаку, тому що тут він недоречний. Куштуємо на смак. По солі ідеально. Не перцю, нічого я сюди не додаю. Закипить, готовий, вимикаю. Так, все, супчик наш готовий. Єдине, що я додам, я згадала, я забула за нього, сушений чесничок десь пів чайної ложечки, не більше. Він ноточки такої смачненької додасть, але саме це і вершкове масло, тут і цибулька з морквою, і томатну пасту воно не переб'є. Хвилиночку, щоб розчинився чесничок, і вимикаю. І буду насипати. Взяла вершки, щоб вам показати вже при подачі, як це можна зробити. Так, супчик. Супчик наш готовий. Вимикаю. В міру густий. Чесничок розпустився вже все. Просто ідеальний, дуже гарний. Ось такий. Через хвилинку насипаю.
Ось який він в міру густий. Зірочки розварилися. Отакого він якогось бурштинового, такого помаранчевого кольору. І ось тепер я буду їсти ось так. А вам хочу показати, як можна зробити його трішечки, щоб розбілити його. Кому подобається. Або сметани додайте, або ось так, вершків і якусь покладіть зеленюшечку, щоб вам було веселіше і більше для такого естетичної насолоди. Ось такий він у нас вийшов гарний. Це просто, просто, все геніальне просто. Що колір, що смак, що аромат просто ідеальний. Так що готуйте, нехай вам смакує. Все геніальне просто, швидко, смачно і бюджетно, без м'яса. А з вами, як завжди, я, Любов, вірю, сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемось, а вам усім миру, безпеки і Божого захисту кожному з вас.